Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Доброго дня, наші глядачі-слухачі. Ми дякуємо, що ви з нами, і я хочу нагадати мету, для чого ми робимо те, що ми робимо, до того, як представимо нашого нового гостя. Ми хочемо, щоб той розрив, ментальний розрив між військовими, які в окопах переживають своє життя, і цивільними людьми, які, яких вони захищають, щоб він був мінімальний. Ми хочемо спробувати наблизити одних людей до інших для того, щоб ми залишилися єдиною нацією, єдиним народом і реально допомагали одне одному. Сьогодні в нас в гостях Олександр, капелан. І, чесно кажучи, я про нього мало що знаю, тому ми зараз будемо знайомитися. Олександр, скажіть, будь ласка, коротко про себе. Чому ви капелан? Скільки часу ви вже капелан? Що означає для вас капелан? Давайте на цьому поки що зупинимося.
Ну, найважче, напевно, дати відповідь на запитання, чому я капелан. Хоча, напевно, найважче, найлегше. Коли розпочалось АТО у дві тисячі чотирнадцятому році, Господь поклав на серце мені йти допомагати військовим саме в якості капелана. І я мав спілкування, мав домовленість з братами нашими, які на той момент були в Донецькому аеропорту, про те, що я під'їду до них і буду з ними нести служіння капелана саме в Донецькому аеропорту. І це була, скажімо так, я людина взагалі не військова, в армії ніколи не був. І такий поклик, це, скажімо так, це дійсно свідчення, що це дія Бога. І далі, саме далі життя довело це. Чому? Тому що для того, щоб потрапити, це навіть, навіть тоді це була волонтерська, на волонтерських засадах, потрібно було заповнити ряд документів. Я їх заповнив, але там була така невеличка прописочка, яка, яка мала, то вона означала, що в разі, якщо зі мною щось станеться, моя дружина, тобто я одружений, тобто якщо не одружений, батьки, якщо одружений, дружина, не будуть мати ніяких претензій. І дружина дає згоду на те, що я, як чоловік, можу відправлятися і нести це служіння з військовими. Ну, я все заповнив, все, все листочком підходжу до дружини, дружина каже, ні, я не підпишу. Кажу, чому? Я не підпишу. І все.
Ну, я звернувся до братів і кажу, слухайте, дружина проти, але та це ж проблема, кажу, я підпишу сам. Але, скажімо так, в тому та різниця, напевно, між віруючими людьми, і, і вони кажуть, брате, ну дивись, ми ж віруючі люди. Господь забороняє обманювати. Давай ти з дружиною працюй, і коли дружина підпише, ти до нас приєднаєшся. Добре. І ось почалися такі дні, тижні спілкування з дружиною, але вона в ній все. А потім, що досить дивно, це я потім дізнався вже, коли в кілька років я вже служив капеланом. Проходить кілька років, ми, я повернувся після ротації, і зібрались друзі, ми спілкувалися, і дружина розказала всім таку, таку річ, що коли я вперше підійшов з проханням підписати дозвіл, вона просто звернулася до Господа і каже: Господи, давай домовимося, якщо отакий-то термін, в нього бажання не прийде, значить це від тебе.
Угу.
А якщо прийде, то це тако хлопчацька війна, погратися війну. І пройшов термін, саме цікаве, що я говорив, говорив, я дійсно, а я коли в один момент вона підходить, давай я підпишу тобі документи, я був здивований, чому. А потім вона пояснила, чому, що вона молилася, і ось таким чином, скажімо так, я потрапив до лав капеланів. І знову ж таки, мої друзі, потім я познайомився з керівництвом нашого союзу, яке займалося капеланством, яке організовувало наші ротації. І з п'ятнадцятого року я почав їздити на ротації. Левова доля ротації – це була Широкіна. Ми працювали з тридцять шостою бригадою морської піхоти. Зараз, не дивлячись те, що я зараз продовжую займатися капеланством, але мені не вистачає саме того капеланства, тому що ми заїжджали і ми жили безпосередньо в окопах, на нулях з хлопцями.
Угу.
І все, пере... все, все проходило, що через що проходили вони, ми були поруч з ними. Потім з'явилася в Пєсках п'ятдесят сьома бригада, ми там відкрили ту бригаду, поїхали з братами перші. Так само це бачили на свої очі, то, що залишалось від аеропорта, це недалеко, позиції. І ось так почалося моє служіння, капеланське служіння.
Я почув, що це почалося ще за часів АТО, Донецький аеропорт, я кожного ранку.
Так. Не потрапив. В аеропорт я не потрапив.
Але недалеко були і бачили.
Ні. Да, бо Пєски, позиція в Пєсках, е, е, да, Пєски, це вони взагалі там взльотка підходить.
Не з фотографій. Угу.
І одні позиції були на взльотки, інші були взагалі, ми були на крайній посадки, е, бачили, дуже, ну, скажімо, аеропорт, що з нього залишилося, бо з іншої сторони взльотки вже були, скажімо так, ті інші.
Да, це були ті часи, коли я кожного ранку прокидався і перше, що дивився в телефоні, що зараз Донецьким аеропортом і нашими хлопцями. Так і пам'ятаю ці емоції. А чому, не чому, а що означає для вас бути капеланом?
Ви знаєте, Я твердо вірю в те, що Господь кожного людину, коли людина приходить до Господа, Він не кличе лише для того, щоб спасти. А кожна віруюча людина, вона наділяється певними здібностями, певними якостями для того, щоб нести Богу служіння. І якщо я людина, яка взагалі не дотична до війська, і в певний час мене Бог покликав, і для мене це можливість передусім допомогти, допомогти.
Угу.
Ось я ж кажу, особливо в ті часи. Це можливість допомогти молодим хлопцям, можливість їх підтримати і можливість в потрібний момент розповісти їм про Бога. Це дуже ключовий, дуже важливий момент, що в потрібний момент розповісти про Бога.
А що означає допомогти?
Все. От, ну, зараз, ще раз говорю, зараз трошки інакше. А тоді от приїжджаєш на позиції, тобто я, роб, я тільки не стріляв.
Угу.
Я робив все.
Тобто ви були по факту одним з них.
Все, абсолютно. Як один з них, да. <clears throat> Да. Їм, до речі, їм взагалі не потрібні були, щоб капелани стріляли, коли кажуть, от, ніколи вони приходили, не потрібно. От, заряджати, заряджали, все робили, абсолютно все, копали разом з ними. Тобто ранок починався, починаємо, починаємо копати. Так само заходили на чергування бойове на пости, ходили, ходив разом з хлопцями, разом несли це чергування через години. Повернувся, копати, копаємо.
Тобто виконували всю, всю роботу.
Абсолютно. Абсолютно вся робота.
Але, але ви капелан.
Да.
Тобто е, хтось не капелан міг би робити ту роботу, але ви ще додатково, е, ваша роль, наскільки я розумію з вашої розповіді, е, заключається в тому, щоб в потрібний момент розповісти людині про Бога.
Ну, ви знаєте, знову ж таки, дія Бога, така, Господь так чудно діє. По-перше, в мене були чудові вчителі, коли їхав перший раз. Один з них, на жаль, Олег Марінченко, наш капелан, він зараз загинув, ну не зараз, під час цього повномасштабної війни, він загинув. І вони мені дуже чудово розповідали, що як. І коли я прийшов на позиції вперше, я знайомишся. По-перше, на тебе дивляться, цікавляться. Давайте називаємо речі імена. Ми протестанти. Більшість людей до протестантів ставиться так обережно, так дистанційно.
Угу.
І, і коли ти з ними, ну, якщо якби зразу приходити і каяти їх, це б не мало ніякого сенсу, ми б навпаки були б тільки загострення ситуації. А коли ти робиш те, що робить він, коли є певні емоції і ти підтримуєш, ну, такий приклад приведу.
Угу.
Один, <laughs> одна з поїздок, я їхав до свого, ну, сподівався потрапити в Широкіно до друга, але нас розподілили в інше місце. Ми приїжджаємо, а й там на тій позиції теж мій знайомий, колись ми якийсь ротації, він сам з Крима, ми були, ну, були знайомі. Мені вже трошки, ну, нібито було легше, а він попереджає. Там позиція, там молоді хлопці.
Я ж кажу, морська піхота, вона молода. І він каже, дивіться, ну, приїхав капілан, дядь Саша, я багато років знаю, давайте, будь ласка, давайте ми не будемо використовувати ненормативну лексику.
Угу.
Один з хлопців каже, я такий, як є. Це при тому, що я не приїхав і не сказав, давайте, хлопці, все, викоріняємося. Все, не будемо цього робити. Ні, це людина, яка вже мала спілкування з капіланами. Віталік, не то, що він зі мною, тому він був широкий на інший капілан. Давайте не будемо використовувати. І коли я свій місяць відбув і від'їжджати мені за день-два, ми працюємо серед білого дня, і це вже зовсім з іншою людиною. Він не Віталік, зовсім командир позиції, і ще ми робимо роботу, і підходять військові побратими з іншої позиції, починається спілкування, і вони починають використовувати слова, а каже, не матюкайся. Опять раз вискакує, не матюкайся. Каже, Петро Іванович, що сталося? Каже, не матюкайся, ми не матюкаємося. А що? А я собі просто збоку роблю свою роботу, і щось я повертався заносити, ну, в мене капілан каже, а, то це на вас так капілани впливають, що ви не матюкаєтесь. Розумієте, це я не прийшов, я не нав'язував. Коли ти приходиш, починаєш говорити, та от, перестаньте це робити, перестаньте це робити, воно не буде мати дії.
Угу.
Капілан допомагає тим, що робить все і живе їхнім життям. Ти проживаєш, проживав, зараз трошки не так. Ти проживав з ними все. І ти показуєш своїм життям, ось, ось що для мене капіланство, своїм життям показати людям, а як, що таке християнство, хто такі віруючі. Саме своїм життям.
Угу.
Не приїхати там якийсь ритуал провести і поїхати.
Угу.
Потрібно приїжджати, потрібно надавати допомогу. І нічого проти немає, зрозумійте. Просто моя ситуація, я говорю про себе. Коли ти в окопах з хлопцями проводиш місяці, і вони ось приклад власного життя. Не відмовляєшся ні від чого, ні від самої брудної роботи. Навпаки, брудна робота, ти йдеш. Ага, треба йти туди вперед, просуваємося нелегально вперед, небезпечно. А з нами питання, з нами капілан піде? То, звісно, піде.
Угу.
Да. І от коли от своїм життям, і коли, я ж кажу, закінчується ротація, один підходить, хоче поговорити, і відходить в сторону, відбуваються і сльози, і молитва. Ось, от, от, от раді цього ми, скажімо, і їздили туди в окопи.
Угу. Ой, це дуже цікаво. Зараз до, до відійшли в сторону, ми повернемося, але я не можу не звернути увагу, ви вже разів п'ять чи шість заінтригували мене конкретно. Раніше було не так, а зараз не так. А в чому різниця?
Зараз е, немає в капіланів доступу в окопи офіційного.
Окей.
Є штатне капіланство, але я чудово знаю наших капіланів і військове керівництво, воно їх оберігає. Якщо ми раніше заїжджали, ми заїжджали, от я заїхав, я заходив в окопи, я жив, скільки мій термін, скільки має бути, я там був.
Угу.
І інші. Потім раз мене поміняли, ми когось міняли. Зараз такого капіланства без, безпосередньо в окопах під обстрілами немає. Це те, чого не вистачає. Зараз я можу приїхати на страх і ризик до своїх друзів, які ризикують всім, що я цивільний, Не маю права бути, взяти під свій страх і ризик, я з ними можу побути певний період часу.
Угу. Угу.
Але це тільки дуже близькі друзі, їх залишилось дуже мало з морської піхоти, дуже мало. Загинула більшість Широкіна на початку війни, хтось в Маріуполі, <clears throat> об'єктивно дуже мало залишилося. Оце він може на свій страх і ризик, я можу дуже ну, побути з ними. А зараз в наш трошки інший напрямок, ми їздимо на стабілізаційні пункти, тобто я не маю можливості на постійній основі, як раніше, бути поруч в окопах.
Угу. Угу.
І я думаю, що жоден капелан такої можливості не має. Я ж кажу, штатних капеланів бережуть, керівництво береже, не дає можливості. Я думаю, що, можливо, хтось би хотів би, тому що багато наш, з наших братів, вони теж пройшли через Широкіно, вони це все проходили. Але я вас кажу, от посередньо бути поруч, коли йде в оце все, зараз такої можливості немає.
Тобто ви зараз більше служите тим, хто вже поранений в стабілізаційних пунктах?
Да, да, да. Більшість на стабілізаційний пункт, я ж кажу, я можу особисто без нікого, тому що ні, ніхто, я можу поїхати до хлопців своїх знайомих, але це не відбувається так часто, як мені хотілося б.
Угу. Угу.
Зараз я взагалі до них не можу достукатись, потрапити, тому що вони знаходяться в кринках, на той берег ніхто мене не перевезе. Якщо раніше вони в Запорізькій області були, я міг під'їхати, побути на позиціях, де вони знаходились, не буду називати, бо ще можна з'ясувати, який підрозділ був.
Угу.
Да, я міг бути з ними в окопах. То зараз вони в кринках, потрапити в кринки я фізично не можу, мені ніхто туди не переправить, хоча хотілося б.
Угу. Угу. Олександре, дивіться, а, ну таке сприйняття цивільної людини, яка там не була. Я. А, мені так здається, що, що там а, військовим потрібно, їм потрібно поїсти, відпочити, там помитися. А ви кажете, що вас кличуть в сторону і починають відкривати душу. Правильно я розумію? Виявляється, що військовим напередку це потрібно?
Так. Так. Ну, дивіться, оту, як що я вам розповів, то ми не їхали нікого каяти тоді. І ще раз кажу, так відбувалося після... Я ж, ну, зараз трошки війна інтенсивніша тоді, ну, хоча там кожен в Широкіно тоді кожен день війна була. Ми говоримо про інше. Приїжджаєш, молоді хлопці, ти протестант, у тебе так дивляться трошки, так, да?
Угу.
А, про, а потім ти побув з ними місяць, поїхав ще місяць. Я ж кажу, і коли ти проводиш з ними цей час, вони бачать тебе, вони вміють дуже чудово аналізувати. Ну, тоді, тоді ж тотально був у нас московський патріархат, тотальний.
Угу.
І вони дуже вміють. Людина, яка, скажімо так, та будь-яка людина має здатність аналізу. А той, хто ходить під, ну, перед смертю, і вони дивилися досить обережно, досить обережно.
На початку.
Да, досить обережно, не сприймалися. А потім, коли ти з ними живеш, вони, вони ну, ну, зрозуміло, що це ще Бог діє в їхніх серцях. Бог відкриває, вони бачать різницю, вони розуміють, що насправді ж, а що, як же так?
Як, щось, щось не так, щось, щось інакше. І, і тоді відбувається оця дія Божа в серці солдата, <clears throat> і вони, звичайно, вони потребують. Ну, знову ж таки, коли треба йти було в Широкіно, сам, сам <laughs> просто таке темне просування вперед, темно, тобто виходили, окапались, щоб просуватися ближче, то питання мого хлопчика, а дядь Саш з нами піде?
Угу. Для них це важливо.
Мені ніхто, мені ніхто не міг наказати, розумієте?
Угу.
Командир не міг мені наказати.
Угу.
Ну, я кажу, ну, звісно, йдемо, чому ні? Вперед. Пішли, вони, ну, пішли, повзли, бо там, звісно, копаємося. Для них. Так само, як Олег, який загинув, він розповідав, що коли він заїжджав в аеропорт, вони заїжджали на техніці, то кидали жереб, в, якій, в якому транспорті буде капілан.
Угу.
Хоча ми розуміємо, що ну, це не залежить, є там капілан, нема капілана, це ж не від капілана залежить. Але для них це важливо.
А вони, як талісман, да?
Ну так, да, вони щось сприймали як талісман. Але для, для хлопців це важливо.
Угу.
Для хлопців це, це дуже важливо. І я впевнений, що зараз, коли бої значно інтенсивніші, в окопах капіланів не вистачає. Тому я ж кажу, ті рідкі, рідкі моменти, коли я можу потрапити, потрапляти до друзів, я бачу, що потреба є велика. Чому? Тому що в будь-яку секунду, ну, життя може зупинитися.
Угу.
І якщо, а поруч знаходяться ті самі, такі самі, як ти, і вони теж потребують допомоги. Але, але в них цієї допомоги, на жаль, немає. Але це, на мій погляд, це дуже важливо.
Угу. Тоді наступне питання, я думаю, що воно буде останнє в цьому епізоді, можливо. Вони там проживають зовсім нове життя, інше життя. І дасть Бог, вони повертаються додому. Вони повертаються в свої сім'ї, в свої родини. Багато душевних ран. Тому що якщо навіть капелана немає поруч, немає кому відкритися, мусиш це пережити в собі. Якось відбуваються процеси, якими вони повертаються. Зрозуміло вже, що зміненими. Але в чому саме ця зміна полягає? До чого, наприклад, дружині, дітям, там, батькам потрібно бути готовим? Чому я питаю дружини, діти, батьки? Тому що це найближчі люди, які чекають ту саму людину, кого відправили.
Ну, ви знаєте, мені здається, що ніхто не дасть якусь чарівну формулу, як діяти. По-перше, дійсно, люди повертаються іншими, але вони варто зрозуміти, дуже варто зрозуміти суспільству, що не потрібно до них ставитися як до якихось, знаєте, інвалідів чи що, психологічно надламлених. По-перше, вони повертаються звідти, де знову цінується дружба.
Угу.
По-перше, вони повертаються звідти, де сьогодні за тебе хтось віддав своє життя, прикривши тебе.
Вони повертаються, де діляться шматочком хліба, і, можливо, в них плящинка води одна на всіх. Вони діляться. Вони повертаються звідти, де дійсно існує дружба, справжня дружба. А давайте відверті, вони повертаються в суспільство до нас, де це взагалі не цінно.
Угу.
І це, до речі, дуже багато хто бажає повернутися саме через те, що вони, не дивлячись на загрозу життю, вони відчувають справжнє життя, чесне життя на війні. Це, це я, я особисто це теж відчував, коли, ну, тут починав тоді їх їздити. Вони, вони і по-інакшому спра-. Тут суспільство живе інакше. Крім того, звичайно, варто зрозуміти, що будь-яка втрата будь-якої людини, вона віддає відбиток на людину. А якщо ти втрачаєш друзів, не одного, а можливо, і велика кількість загине під час бою. Коли ти теж отримуєш пошкодження, можливо, це не поранення, яке дасть змогу тобі від'їхати в госпіталь і трошки відновитися емоційно, а контузія, і ти залишаєшся. Вони, вони їх пошкодження. Крім того, ніхто ж не відміняв е, такого поняття, як страх смерті. Коли ти постійно знаходишся під цим, ну, це не, не означає, що вони бо-, ну, це, це не той страх, що ти боїшся, ну, але все рівно ж, ну, все рівно людина всередині, ніхто не хоче просто так піти зараз, да, помирати, все рівно.
Ну, назвемо це «люди хочуть жити».
Так, так, вони хочуть жити, і це нормально, і це правильно. І вони, ось, розумієте, в них трошки змінюються цінності, вони проходять через важкі етапи, і повертаючись додому, ну, тут, знову ж таки кажу, немає, немає одної формули. Тому що кожна людина, вона по-своєму переживає це. Звичайно, батьки, діти, дружини, вони мають докласти максимально зусиль для того, щоб допомогти, допомогти відновитися. Чому мають докладати максимум зусиль? Тому що, я ще раз говорю, суспільство, вони вливаються в суспільство, в яких, в якому цінності вже, ну, не такі, як на війні. Немає цих готовності помирати один за одного, дружби немає справжньої. Тому родина має допомогти максимально. Але, розумієте, для когось це, можливо, Така тепла підтримка. Для когось навпаки треба сказати, да зберись ти врешті-решт.
Угу.
Ти подивись, ти ж воїн, ти ж прийшов, в тебе діти, в тебе сім'я. Але важливо, я кажу, сім'я має докласти всіх зусиль. В що, на мій погляд, катастрофічно впливає, це коли військовий повертається, а сім'я каже, а ми теж тут, наш теж там ракети літали, знаєте, починають порівнювати, йде порівняння.
Угу.
Тут взагалі ніяких порівнянь не може бути.
Угу.
Сім'я має підтримувати і надати максимальну допомогу. На жаль, на жаль, ми, наша армія, вони всі військові, вони позбавлені допомоги, такої допомоги і підтримки психологічної, духовної, душепастерської від з боку е, держави.
Угу.
Дивіться, в Сполучених Штатах все, все, все по-інакшому. Все інакше. В них свої госпіталі, в них все є. І це при, при, всім, при, при всіх цих речах, коли держава максимально намагається допомагати, ветерани, там теж ми бачимо дуже часто ветеранів, які перетворюються як, ну, на безхатьків. Да?
Да, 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 да.
Тобто навіть якщо в них при такому максимальному сприянню держави це відбувається, та турбота держави, то в нас вони військові позбавлені цих речей, наразі їх не існує, хоча, я кажу, ми воюємо з чотирнадцятого року.
Турботі, да.
Родина – це, напевно, єдине, єдине таке джерело максимальної підтримки. Але сім'я має бути готовою. Має бути готовою, що, можливо, посеред ночі він зірветься. Має бути готовою, що в будь-який момент має відбутися якийсь емоційний зрив.
Угу.
Сім'я має бути готовою і через це пройти, ну, але сім'я має підтримувати. Звичайно, це більшість має робити дружини. Ну, знаєте, Біблія нам каже, що чоловік і дружина то одне, стануть двоє одним. І коли дійсно чоловік і дружина одне, то дружина, да, і, напевно, і тут нелегко, з дітьми одній було, напевно, але треба врахувати, що там вбивали, і він був там.
Угу.
І от тоді дружина бере на себе ще додатковий тягар і допомагає чоловікові. І тоді чоловік значно швидше відновиться і повернеться той, якого вона хотіла.
Ви говорите дуже сильні речі, просто одне за другим. Я намагаюся якось його систематизувати, і те, що вперше відгукується, те, що ви говорите зараз про допомогу дружини, говорять самі дружини. В наших подкастах дружини говорять про те, що те, що вони тут несуть свій тягар, зрозуміло, емоційний, там, побутовий, але точно, от майже слово в слово, що ми не переживаємо того, що переживають вони там. Однозначно. Інша річ, про яку ви говорите, що мене дуже сильно чіпляє, <laughs> що там викристалізовується людяність. От саме ті глибинні цінності, якими тут ми чомусь нехтуємо.
І слухайте, мене це дуже сильно бентежить. Тому що для того, щоб... Ну, це я вже так. Для того, щоб стати людьми, виявляється, треба бути в великій небезпеці. Ну, якось так виходить. Ви говорите про дружбу, про відданість, про діляться останньою пляшкою, там розділяють між собою води, про шматок хліба. І на відміну від того, що відбувається в звичайному буденному житті людей не у війні, які кожен тягне на себе не шматок хліба, а чим побільше. І чим. І це насправді ви мені тільки що відкрили, а, мабуть, дали можливість зрозуміти, чому мої знайомі військові, які повернулися, хочуть повернутися назад. Це одна з причин, що ось ці цінності, ці глибокі речі, які закладені в кожного з нас, <laughs> вони там дають, вони там є. Ось, дякую вам велике. Дякую. І на цьому цей епізод у нас закінчується. Я думаю, що ми будемо рухатися далі. Дякуємо вам, глядачі, слухачі. Не забувайте зробити прості речі, коли ви поширите це відео своїм знайомим і друзям, це буде позитивно і добре, тому що більше людей будуть перейматися життям військових, життям тих, хто чекає, і загалом розумінням всієї ситуації, в якій ми насправді живемо, і рано чи пізно по-любому ми зустрічаємося з якимись результатами, наслідками того всього, до чого нам потрібно бути готовими, як нам себе потрібно вести, що нам потрібно розуміти. Тому дякуємо вам і нехай вам щастить, і хай Бог береже вас, нас, Україну.